І світло Твоє, Господи, означилося на нашу Тебе славимо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ти прийшов і явився, світло недосяжне є.
Йорданці благословляється Святого Духа, перебуває в цім домі. Здоров'я та Божій благодаті, хай Господь благословить вас цей рік у мирі прожити, в здоров'ї, достатку, другого року дочекати і ці свята святкувати.
Дякую.
Будь ласка, прийміть пам'ятку про сьогоднішній день.
Дякую.
Всього вам найкращого, хай Господь благословляє.
Дякую. Дякуємо, Отче, всім вам дякую.
Будьте здорові і всіх гостей, щоб ця хата так багато гостей приймала впродовж року багато разів, що збиралися на різні свята, але би вже цей рік був з миром і перемогою, щоб був справедливий мир і перемога на нашій українській землі. Всього найкращого. Христос народився.
Слава Христа!
Новая
Чим ви унікальні?
Чим ми унікальні? Невелика громада, яка складається, територія громади 113 квадратних кілометрів, населення громади 8,5 тисяч, ми складаємося всього з трьох сіл. Це Космач, найбільше село України, прекрасне село Брустури і Прокурава. Чим ми унікальні? Ми унікальні вишивками, ми унікальні навіть розмовою, ми унікальні своїми традиціями, але ми підтримуємо і живемо і бережемо. Кожне село береже своє, те, що походило з предків, і воно повинно берегти. Як ви бачите, в Брустурах один візерунок вишивки, я космацький, у мене яскравий візерунок вишивки. Прокурава має свій візерунок вишивки.
Люди добрі знали чи не знали, що брустурський сирний коник зубу нас не вкрали. У Брустурах придумали сира виробляти, коні, кури та ще торти є чим здивувати. А в нас майстрів є багато, сира Диво, калачики і косички смачно і красиво. З давніх давен цю роботу в нас вміють робити. Подарунок є що дати, є чим пригостити.
Брустури славиться, ну, сирний коник, це починалося сирний коник. Але тут зараз, колись, може, предки починали з сирних коників, бо це було їх якби заробіток. Це було і для дітей ігрушки, і заробіток, одно з ремесел, яке приносило прибуток сім'ї.
Це ремесло дає дохід, та ще й прославляє наші вироби і сиро, певно, весь світ знає. Дай нам, Боже, гарну днину, дай нам, Боже, миру. Представляємо усім вам продукцію сирну. Ми співали співаночки, аби люди чули, аби знали, як співають молоді гуцули.
Ішов гуцул з полонини в широкім ремені, приніс мені подарунчик, баранчика в жмені. Як гуцула й не любити, гуцул молоденький, як баранчик на не з'їсти, баранчин смачненький.
А я ж вас не просив співати. Що ви заспівали?
А ми хочемо. А ми любимо, ми всі співучі, любимо дуже в Брустурах співати.
Це колись ліпите, то і пісня сама виходить.
Так.
Моя баба перший раз це започаткувала. Баба жила бідно і ходила, і видумувала різні способи, щоб прогодувати своїх дітей. Баба мала Якіб'юк Юстина Дмитрівна.
Це ваша Якоб'юк баба?
Вона народила 12 дітей.
16.
Добре. 12, так. Так, ну, а потім, а це прогодувати цю сім'ю треба було щось видумати. І от баба видумала оці коники. Ходила, робила і продавала. Спершу я знаю, що ми бабі навіть допомагали носити бесаги по 5 копійок, спершу по 2 копійки, а потім по 5 копійок. Баба продавала. І ми отак, це я внуки, а бабині діти.
Зараз тут унікальні вироби, які не виробляються ніде, тільки в Брустурах. Бачите, Вас виліпили з того. Прокурава має свої бісероплетіння. Космацька писанка знаменита на весь світ, але її не перевершити. Так що кожна унікальність. Але громада повинна берегти свої традиції, кожне село, ту аутентику. Не потрібно, щоб громада була якась одинакова. Вона, кожне село повинно берегти те, що Богом дане. У нас гірська місцевість, у нас не може бути сільськогосподарських дуже багато угідь. Значить, нам Бог дав красиву природу, красиву територію і дав тих талановитих людей.